Ціна буде 5700, вона в універсалі, це у нас Logan MCV. Оп. Розпашоночка, хопа. Тут є такий ще курочок. Клац. Оп, сюди і так відкривається, багажник здоровий, так як універсал. І закривається так само. Так, хопа. 2010 року, 1.6 з газом, на таких крутих дисках, резина Hankook. Також в комплекті йде зимова гума. Ось штампи в гарному стані, і гума також прикольна. По салончику у нас тут повний електропакет, але він роздільний. Ось тут хоп. І отам попереду також, отам вони, отам. Хопа. Все на місці. Це у нас чехли, салончик в чохлах, пробігу 182 тисячі. Притонований, є вітровички такі. На карті дверні нічого майже немає. Тут така тільки хромна накладочка і текстильна накладочка. По салону кермо у нас шкіряне, є магнітолка така цікава. Часи тут посекундно показуються. Ось де стеклоподйомники, тут всі працюють. Кондиціонер напряжеться? Напряглась. Кондиціонер працює. Є тут така ніша, бардачок великий. Все чітко, ручник держить. Це у нас навіть присутній дитячий замок, щоб ззаді, ну як дитячий замок, це щоб ззаді не могли пасажири відкрити вікна. І електрорегулювання дзеркал також працює все. 5700 не без нюансів, але 10 рік на таких крутих просто дисках. Прикольно виглядає, тут ще повністю все на ледах, лінзи встановлені, LED туманочки і ще й дехвошечки встановили. Якщо зацікавились даним автомобілем, звертайтеся до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх чекаємо.